Постать трохи нахилена вперед, ноги на ширині плечей, рухи рівномірні і жваві. Шестикласникам однієї з міських шкіл розповіли, як правильно у руках косу тримати. Кажуть, таку акцію влаштовують традиційно щороку.
Це для того, щоб діти наші знали про минувщину. І вони щоб знали і не тільки як хліб купити, взяти з полиці в магазині, а як він вирощується. Так само, як молоко, що воно не в пляшках десь там з'являється, а його треба, це молоко, добути нелегкою працею, і в тому числі косовицею.
Шестикласників на урок привела вчителька біології. Каже, що сама із села, але косити не пробувала. Лише бачила, як це роблять інші.
Зранку, ще поки роса, коситься сіно, так воно легше коситься. Так як мені говорили, що легше коситься. Перше покосилися в покоси, сіно розкидається, щоб швидше на сонці сушилося, перекидається на іншу сторону, і коли висохло, звичайно, збирається у копиці і перевозиться у дану місцевість, дане приміщення.
Більшість із цих міських школярів у руках косу не тримали.
Ну, у мене квартира, і я не виходила ніяк. Не було де косити.
Косарева праця завжди була в пошані, розповіли під час теоретичної частини. З давніх давен в Україні діяли неписані правила косовиці, які передавалися з покоління в покоління. Наприклад, напрямок загону треба вибирати так, щоб коса йшла назустріч нахилу трави. Поетична тема косовиці в українській літературі піднімалася досить часто. Багато про цей процес оповідав подільський письменник Кость Гордієнко.
Каже Гордієнко: «О, хлопчик, косу треба любити все життя, все життя любити, треба з нею дружити, то 100 років жити», каже, до цього. Ну і так справді, він прожив 93 роки. От якби в мене була коса зараз, то я трохи махнув би траву, то потягнув би косою якийсь там бур'янець, і, каже, став би здоровший. А так, каже, вже в мене сили відпадають, без коси я не можу жити.
На косовиці часто виходили толокою, після цього влаштовували частування. На Поділлі був звичай посвячення молодого парубка на косаря. Бойове хрещення пройшли і охочі школярі.
Так трошки складненько було. Там коса так, там тяжкіше, там легше, і правильно треба тримати її. Ну, це хто вміє косити, то він швидко покосить там. Якщо захотіти, то можна десь навчитися, ну, може, за хвилин 10, 15.
Хочу навчитися правильно косити, приїду в село, буду допомагати своїм родичам.
Після посвяти казали, що тепер правдивому косарю можна було тютюн курити, горілку пити та дівчину любити.